Всім доброго дня! З вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Зараз в Нідерландах загрузили вже свій евакуатор. Підібрали цієї неділі для наших замовників ось такі автомобілі. Це є Renault Megane 2013 року. Мокрий асфальт, весь в рідній фарбі, 196 тисяч оригінального пробігу, дійсно гарний, чудовий автомобіль попався нам цієї неділі. І ось такий Polestar. Polestar ми купили, в принципі, минулої неділі. Цього тижня тільки його будемо транспортувати в Україну, розмитнювати. Це повністю електричний автомобіль. Зараз, як ви бачите, в нас в Нідерландах дуже сонячна погода. Думаємо, що протягом сьогоднішнього дня і завтра до вечора доберемося до кордону. Ну і там вже по ситуації, яка буде черга на кордоні. Кого цікавлять автомобілі, вчора закидав Ягуара дуже гарного. Volkswagen Golf 2-літровий, який я казав, що ми мали його розглядати, ми його дивилися, але він має підкраси, тобто ми його не купили. Проблемка в нас вийшла по одних документах на рахунок Hyundai Kona, немає техпаспорта, будемо забирати наступної неділі. Отже, кого цікавлять будь-які автомобілі, телефонуйте. Мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал. До побачення, мирного неба, щасливої нам дороги. Дякую.